Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Роман Абрамович відмовився передавати Україні кошти від продажу футбольного клубу лондонського Челсі, незважаючи на тиск з боку уряду Великої Британії. Мова про 2 мільярди 300 мільйонів, 2 мільярди 500 мільйонів фунтів стерлінгів, які залишаються замороженими через санкції, запроваджені після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Прем'єр-міністр Кір Стармер наполягає на використанні усієї суми для гуманітарної допомоги Україні та не виключає судового позову. Натомість Абрамович готує юридичний захист, вважаючи, що кошти мають бути розподілені не лише на користь України, що викликає різку позицію Лондона та Європейського Союзу. Відомий британський супертяж Ентоні Джошуа потрапив у серйозну дорожньо-транспортну пригоду у Нігерії. Боксер, чиї батьки родом з цієї африканської країни, приїхав до неї після святкування Різдва у Великій Британії. Аварія сталася у столиці місті Лагосі. Джошуа знаходився в автомобілі «Лексус», який врізався у вантажівку. Двоє людей, тренер Ентоні з фізичної підготовки Сіна Гаммі та особистий тренер Роберт Лац, загинули на місці. Джошуа отримав ушкодження, однак їх назвали незначними. Він залишив автомобіль тільки зі сторонньою допомогою. У цей день, 30 грудня, 50 років тому, легендарний форвард київського «Динамо» Олег Блохін завоював «Золотий м'яч» і став першим українцем, хто отримав цю нагороду. Набрав у голосуванні 122 бали. Блохін у голосуванні втричі обійшов таких зірок світового футболу, як німець Франц Бекенбауер 42 пункти і в 4 рази нідерландця Йохана Кройфа 27 очок. Того року динамівці під керівництвом Валерія Лобановського перемогли в розіграшу Кубка володарів кубків та стали <coughs> я перекрою. Та стали володарями Суперкубка УЄФА, двічі обігравши славнозвісну Мюнхенську Баварію. Пізніше його успіх повторили Ігор Бєланов, визнаний найкращим гравцем Європи в 1986 році, та Андрій Шевченко, володар «Золотого м'яча» 2004 року. За останні декілька років завдяки спільним зусиллям Федерації плавання Дніпра, управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради та підтримки відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області цей вид спорту став одним з лідерів з проведення змагань у місті, як за географією представництва, так і за кількістю учасників.
За останні декілька років завдяки спільним зусиллям Федерації плавання Дніпра, управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради та підтримки відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області цей вид спорту став одним з лідерів з проведення змагань у місті, як за географією представництва, так і за кількістю учасників. Яскравим свідченням тому третій заключний етап Кубка Дніпра «Олімпійські надії», на старт якого вийшли 820 спортсменів віком від 6 до 57 років з 12 міст не тільки нашого регіону Кривого Рогу і Кам'янського, але і держави Києва, Харкова, Одеси, Запоріжжя, Черкас, Слов'янська, Рубіжного, Лозової та інших. Загалом, з урахуванням двох попередніх етапів, у звітних одноіменних змаганнях у 2025 році взяли участь 2300 плавців, що на 40% більше, ніж минулого, які розіграли 500 комплектів нагород на індивідуальних дистанціях та естафетному плаванні. Близько 220 спортсменів виконали нормативи нових масових розрядів.
Це дуже гарно для нашого плавання, для нашого міста. Я бажаю нашим спортсменам та тренерам класних запливів та легкої води. Слава українському плаванню!
Подякувати треба і керівництву басейну «Метеор», що в нас така є нагода в такому кращому басейну нашої країни плавати і змагатися з такою кількістю учасників. А кількість учасників вражає, тому що у трьох етапах прийняли участь 2300 спортсменів, як столиці нашої країни Києва, так і обласних центрів. Розіграно більш 500 комплектів нагород, кубки. Плавання у Дніпрі розвивається. Це спільна праця Федерації плавання міста, управління спорту міста та під підтримкою відділення НОК у Дніпропетровській області. Ну, пливемо.
Майже це рекорд. 850 спортсменів зареєструвалися на ці змагання. Повні трибуни глядачів, батьків, які прийшли підтримати своїх діточок. Сьогодні пливуть як від 4 років до 60 років. Це категорія «Мастерс». Дуже приємно, що плавання вийшли на дуже високий рівень по масовості. Я вважаю, що мабуть, вони в цьому році більше, ніж художня гімнастика, що 850 спортсменів. Тому класна організація змагань. Всім успіхів і перемоги.
Всі троє разом з іншими взяли участь у стислій церемонії відкриття змагань третього етапу, на початку якої традиційно Палац водних видів спорту «Метеор» хвилиною мовчання вшанував пам'ять полеглих на війні з Росією. Далі голова Федерації плавання Дніпра Андрій Лисенко вшанував нагородами кращих за підсумками року, що минає, серед яких Олександр Желтяков, Максим Чинніков, Денис Кесіль, Костянтин Федючук та інші.
І після того, як під склепінням акварени пролунав державний гімн України, першим був заплив поколінь, на старт якого одночасно вийшли наймолодші учасники і ветерани, а потім закипіла вода на доріжках справжніх перегонів, де боротьба кипіла не на жарт. Так 66 плавців покращили свої спортивні досягнення і виконали нормативи нових розрядів. Що стосується підсумків загальнокомандного заліку, то для дніпровців рідна вода «Метеору» виявилася прохолодною. Вони не потрапили до переліку призерів кубка, а бронзовим другий рік поспіль стала криворізька «Торпеда» ДЮСШ 10, тренери Наталія Азаренко, Ольга Литвин та Ірина Задірака. Під опікою потужного штабу наставників Дмитра та Інни Краєвських, Геннадія Коломойця, Андрія Сидорченка, Максима Колищука і Галини Вишницької ще далі пішла команда 5-ї дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського, яка вже 3 роки в ряд срібний призер. А перемогу святкував і завоював головний трофей турніру кубок інший представник 10-ї ДЮСШ Кривого Рогу «Буйок», яку готувала тренерка Тетяна Куликівська, з чим ми всіх і вітаємо. Чергові відвідувачі музею Олімпійської слави Дніпропетровщини, мабуть, і гадки не мали, що колись групою мешканців свого і мого рідного села Гаврилівки Маломихайлівської громади Синельниківського району вони сюди завітають. Втім, нинішня екскурсія стала несподіваною складовою їхньої традиційної зустрічі вихованців і гравців низки різних поколінь тамтешньої школи футболу і аматорської команди, яка успішно виступала на районному рівні. Чергові відвідувачі музею Олімпійської слави Дніпропетровщини, мої друзі і колишні односельчани, мабуть, і гадки не мали, що колись групою мешканців свого і мого рідного населеного пункту Гаврилівки Маломихайлівської громади Синельниківського району вони сюди завітають. Втім, нинішня екскурсія стала несподіваною складовою нашої традиційної зустрічі вихованців і гравців низки різних поколінь тамтешньої школи футболу і аматорської команди, яка успішно виступала на районному рівні. Зрештою, клята війна Росії дісталася і малої батьківщини. Багато хто з них втратили оселі, вщент зруйновані лікарня, середня школа, будинок культури. Рятуючись від ворога, вони були змушені залишити рідні домівки і горохом розсипатися теренами держави. А ті, хто осіли у Дніпрі завдяки старанням ініціативної групи на чолі з Миколою Склярем, ухвалили та постановили не здаватися, не відступати і не залишати те, чим жили раніше. Накопичували та зберегли, і попри біль у душі та серці від того, що втратили майже все, окрім єдиного – людяності і порядності у стосунках, вирішили на згадку про батьків, колишніх друзів і партнерів продовжувати колись започатковану традицію, яка знову нагадала і повернула всіх на мить у колишнє життя. А у ході приємного спілкування, будемо вірити, у часовій еміграції річкою лилися спогади, мав місце щедрий обмін інформацією, думками, почуттями та ідеями, а музей, його стенди, експозиції, світлини, раритетні речі, форма та інвентар, які наочно і красномовно засвідчують епоху і часи, коли на світових аренах перемогами і здобутками палахкотіли зірки представників Дніпропетровщини, які золотими літерами вписали свої імена в історію олімпійського руху планети, вернули кого в роки юності і молодості та водночас бодай на кілька годин відірвали від жахіття реальності війни. Приємною родзинкою став момент, коли з'явилися живі легенди спорту, олімпійські чемпіони Сеула з футболу Євген Яровенко і Олексій Чередник, чемпіони Радянського Союзу в складі Дніпра Петро Кутузов і Микола Федоренко та Володимир Горілий в лавах київського «Динамо», які після щирого діалогу і розмов вручили гостям від відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області брендовані подарунки і сувеніри з символікою громадської організації.
Хочеться подякувати Олімпійському комітету за надану можливість нашої зустрічі. Ці зустрічі, вони традиційні були в нас завжди. Це традиція наша збиратися нашим спортсменам, нашим, зокрема, футболістам. Тому велика подяка за таку можливість і хочеться подякувати нашим легендам дніпровського футболу за те, що теж з нами зустрілися, поспілкувалися. І я думаю, що ця зустріч не остання і все буде добре у нас.
Будемо вірити, що буде саме так, і ви обов'язково повернетеся до рідних домівок, а я матиму змогу навідуватися до батьківської хати, яку довелося залишити мамі, а поки що традиційне фото на загальну світлину на згадку про відвідини гаврилянами Музею Олімпійської слави Дніпропетровщини наприкінці грудня 2025 року. Все буде добре. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.